Сьогодні я вам пропоную зробити наукову роботу, дослідити, як народжуються метелики. Ось він отут посиде біля нас і подивиться. А ми з вами вирушаємо у нашу творчу майстерню. Спочатку нам знадобиться отакий цупкий аркуш паперу зеленого кольору. Батьки намалюють на ньому контур, і ми за цим контуром обріжемо лінії. Ми вже таку роботу робили з вами не раз і не два. І пам'ятаємо, вирізання по контуру – це коли ножиці крокують по лінії, закруглюють хвилясту або рівну лінію ріжуть. Ось так. І у нас вийде ось такий зелений листочок. Поки що відкладемо його в сторону і ножиці і подивимося на отакий рулон серветок білого кольору. З нього ми зробимо першу заготовочку. Я вам все-все поясню, не хвилюйтесь, все дуже просто і швидко. Візьмемо олівець чи ручку і почнемо ось так загортати шматок паперового рушника або шматочок туалетного паперу. Ось так накручуємо. Бачите, ніби ховаємо олівчик от в таку оболонку. А потім ось так зробимо такими рухами таку заготовочку. І, протягуючи, знімемо ось нашу серветочку з олівця. Подивіться, вийшла ось така незрозуміла істота. Я вам зараз поясню, хто це. Тільки спочатку доведемо її зовнішній вигляд до ладу. Тримаючи однією рукою, іншою нанесемо трішки клею. Так. І притиснемо. А зараз давайте згадаємо. Коли ми з вами переглядали мультфільм про те, звідки беруться метелики, то бачили, що метелик на початку свого життя – це гусінь, яка об'їдає зелені листочки. От зараз наша гусеничка сяде на зелений листочок Ось так, притиснемо добре. І потім почне його потрішки прокусувати своїми маленькими зубчиками. Листочок спочатку буде цілий, а після гусенички стане отаким гостреньким, отакі краєчки об'їсть наша гусінь. Коли гусінь об'їда листочок, то вона стає поступово зеленого кольору. А потім ця гусеничка ховається у кокон. Вона виділяє таку довгу зелену ниточку. Зараз ми її намалюємо. І ховається в цей кокон. Ось наша гілочка дерева. Гусеничка їла-їла листочки. І коли вже багато стало у неї цієї зеленої рідини з листя, то вона обгортається от в такого розміру овал. Він називається коконом, така витягнута форма. От виходить спочатку гусеничка, об'їда листочок, потім отакий кокон. Якщо гусеничка була зелена, то і кокон навколо неї теж буде зелений. Я пропоную його прикрасити от такою довгою розтягнутою ковбаскою зеленого пластиліну. Його можна ось так по контуру приліпити. Пам'ятаєте, як це називається, коли ми малюємо такими розкотаними ковбасками? Малювання пластиліном. Ось. І другу. Так, це гусеничка у нас вже буде схована в такому будиночку. А потім відбуваються якісь дива всередині кокону. І з'являється на світ метелик. Я хочу свого метелика зробити блакитного кольору. Візьму звичайну серветку і ось так складу посередині. Щоб його зафіксувати, візьму коричневий пластилін і ніби ось так виготовлю тулуб метелика. Ось, подивіться, яка яскрава вийшла майже наукова робота. Спочатку гусінь, Наїлася зеленого листя і сховалася в зелений кокон, а потім з кокона виліз і полетів справжній метелик. Можливо, такий або такий. Бажаю вам успіхів і гарних творчих наукових робіт!